Зараз токар на верстатах з Ч П К, він її фрезерує, потім нарізає різьбові.
Людмила Сафронова показує свій цех. Тут виробляють вісі для залізничних коліс. Жінка змінна майстриня в Інтерпайп. Роздає завдання і контролює результат.
Перетворяємо зараз різьбові отвори. Розмір в нормі. Молодець.
Людмила прийшла на завод дев'ять років тому сортувальницею-здавальницею. Показує, на металеві заготовки наносила код. Ексклюзивно для нас його дешифрує.
Завод-виробник, абревіатура К Л В.
Ага.
Далі у нас іде плавка.
Ага.
Далі у нас іде дата прокату самої заготовки, метал, з якого виточені ці заготовки, і порядковий номер вісі.
Дуже скоро Людмила проявила себе та стала керувати колективом дільниці. У її підпорядкуванні півтора десятки робітників. Каже, працювати у чоловічому колективі – саме задоволення.
Відповідальні вони майстри свого діла. Так бувають свої нюанси. Кожен зі своїм характером, зі своїми якимись принципами, з поглядами на життя. Але мені дуже подобається. Я люблю комунікувати з людьми, знаходити спільну мову.
Додає, подобаються умови праці, комфортні.
Обладнання все нове, чисто в цеху, взимку тепло, не шумно.
В Інтерпайп впевнені, на сучасному виробництві жінки можуть працювати не гірше за чоловіків. І їхній успішний досвід на найрізноманітніших посадах це підтверджує.
Жінка на кораблі до щастя, а не до біди. Ми кругом раді бачити жінок в відділі технічного контролю. Там самі жінки, кранівниці працюють малярами. Жінки більш зібрані, жінки більш відповідальні.
Показують, робочих місць для фахівчинь багато. Усе завдяки десяткам автоматизованих конвеєрів. Тут працюють не руками, а головою.
Ця лінія напівавтоматизована, нічого піднімати не треба. На нашому підприємстві жінок понад сорок відсотків працює. В цьому цеху також процент десь такий.
Сучасних верстатів з кожним роком більше, і жінки із легкістю їх опановують, слідкують за виконанням програм.
Наприклад, наразі є великий дефіцит операторів верстатів з Ч П У. Навіть якщо жінка не має досвіду роботи, компанія готова навчати, головне – це бажання кандидаток.
Вони не тільки вправно працюють кваліфікованими робітницями, а й успішно керують. Так, у цеху збірки колісних пар із восьми змінних майстрів три – це жінки. Отож, якщо ви теж хочете спробувати себе у новій справі, Інтерпайп запрошує на співбесіду. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.